Інваліди першої другої групи у війську і третьої групи теж інваліди, які є у війську, перша, друга, третя група. Ну треба дати їм право звільнитися. До ну, нас сьогодні з вами в законі сказано. Закон говорить, якщо в тебе теща інвалід першої другої групи або третьої, якщо є довідка, що вона потребує постійного догляду, то ти можеш звільнитися. А якщо ти сам інвалід першої, другої, третьої групи, то дулю. Ну я це ідієтізм, ну абсурд. Але це наш закон. Коли ми це будемо виправляти? Коли ми відпустимо цих людей? Нащо тримати війську силоміць інвалідів першої, другої, третьої групи? Так, да, можливо, є офіцер, інвалід другої групи, він в штабі, він хоче служити. Дай Боже, хай служить. Але ті, хто на військо безпосередньо, ті, хто не можуть служити, інваліди першої, другої, третьої групи, то ми можемо їх врешті-решт відпустити. В, в Раді є законопроекти про це давно. Ну Давайте їх проголосуємо. Нарешті почали про це говорити після півроку, як ми б'ємо тут усі дзвони, але говорити мало. Треба голосувати. І оце би нам сказали, дякую.